Друзі, привіт! Пропоную трішки пограти. Для цього нам потрібно згадати, що є на майданчику. І давайте будемо визначати, правильно називати і згадувати, є це у нас на майданчику в дошкільному закладі чи немає. Приготувалися, будьте уважні. Малята, подивіться, що це? Так, вірно, морозиво. Є морозиво у нас на майданчику? Ні, немає. Дітки, а це що? Так, гірка. Є у нас в садочку гірка? Так. А це що, дітки? Шафа, вірно. Є у нас шафа на майданчику? Ні, немає. Молодці. Дітки, а це що? Так, правильно, гойдалка. Є вона на майданчику? Вони бувають різні. Звичайно, на майданчику гойдалки є. А це що? Так, вірно, ноутбук. Є у нас ноутбук на майданчику? Ну, звичайно, ні. А цю споруду як називають? За допомогою неї ми можемо рахувати. Здогадалися, це рахівничка. Є вона у нас на майданчику? Ну, звичайно, є. Малята, що ви бачите? Так, лампу. Є лампа на майданчику? Ні, немає лампи. А це що таке? Правильно, це ліжко. Є ліжко на майданчику? Ні, немає. Дітки, а це що? Правильно, пісочниця. Ви ж любите гратися з піском? Для цього нам потрібна пісочниця. Є вона на майданчику? Правильно, є. Дітки, дякую вам, що ви були такі уважні і ви запам'ятали, що знаходиться на майданчику в дошкільному закладі.